Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Івано-Франківській області тридцятого серпня правоохоронці та працівники Т Ц К затримали водія туристичного автобуса з Полтавщини, де перебували п'ятдесят людей. Це сталося в місті Яремче. Чоловік, з яким це сталося, був другим водієм автобуса. Про це Суспільному повідомила одна з туристок Полтави, яка там перебуває, Юля. За її словами, працівники Т Ц К разом з поліцейськими затримали водія тридцятого серпня близько восьмої двадцять. У ньому їхало е- п'ятдесят людей, із них восьмеро діти. Це в автобусі, яким керував цей водій. Водій зупинився неподалік заправки. Поки люди вийшли поїсти в туалет, під'їхала поліція разом з працівниками Надвірнянського районного Т Ц К. Водія з документами, ключами від автобуса та грошима на пальне посадили в автомобіль та забрали. Усі люди залишились на вулиці. Виїзд в Полтаву мав бути завтра вранці. Із водієм їхав його чотирнадцятирічний син, який залишився зараз один, бо тата забрали. Дитина намагалась дозвонитися до батька, він йому тільки сказав, що він у Франківську, в лікарні проходить В Л К. Пресофіцер Івано-Франківського Т Ц К Дмитро Бойканюк відмовився коментувати будь-які питання з цього приводу, порадивши написати інформаційний запит до сухопутних військ З С У. Що я вам скажу? Т Ц К – це кати і нелюди українського народу. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!